Вітаю вас, діти! Послухайте віршика. Кашка пихкотить щосили.
Ой, мене не посолили.
Борщ сердито булькотить. Буль, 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 буль. Чайник вже давно свистить. Смажаться, шкварчать котлети.
Де наш кухар? Де ти? Де ти? Щ, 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 щ.
Вже й компот переварився.
Де наш кухар забарився?
Неподобство! В нього знову телефонні перемови. Ох і кухар зовсім забув про страви. І вони залишилися на плиті без його нагляду. Діти, а ми з вами зараз повторимо та згадаємо, як пихтить каша. Робимо глибокий вдих через ніс і на видиху промовляємо. Як булькає борщ. Буль, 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 буль. Як свистить чайник. Як шкварчать котлетки. Щ, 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 щ. Як фикає компотик. Гарна робота, діти. До побачення. До нових зустрічей.